Дуже зараз простіше нам буде з Ольгою Володимирівною розказувати про наше власне дослідження, яке було проведено в нашому відділі. Це оцінка ефективності застосування едоксабану, препарату Едоксакорд у пацієнтів з тромбоутворенням та або сладжем вушка лівого передсердя. В екстрі були пацієнти тільки у кого був тромб. Ну, а ми включали трошки більш широку таку популяцію людей, в тому числі і з сладжем. Ми знаємо, що сладж – це феномен контрастування, він в плюсах вимірюється від одного до чотирьох плюсів. Великий сладж – це три-чотири плюси, тоді вважається, що спішити відновлювати ритм не треба, там як сніжна буря така, а, зараз вже зима у нас скоро буде. І якщо така картина, не треба спішити також відновлювати ритм. Ну, всі різні антикоагулянти, дабігатран, прямий інгібітор тромбіна, рівароксабан, апіксабан, як і едоксабан, це інгібітори десятого фактора. І сьогодні було також запитання, їх порівняння. Ви знаєте, в них різна фармакокінетика, фармакодинаміка, і це не недоліки, це плюси цих препаратів, тому що ми можемо обрати ту чи іншу молекулу, виходячи з клінічної картини пацієнта. Якщо ми візьмемо переважний шлях виведення, у дабігатрана вісімдесят відсотків це нирками, у апіксабана тільки двадцять сім нирками, переважно печінкою, у рівароксабана третина нирками, дві третини печінкою. А едоксабан, цікава молекула, шлях виведення п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, коли ми хочемо одночасно навантажити і нирки, і печінку, то, мабуть, це препарат такого самого першого вибору. І дослідження, знову повернемось до того, що не можна порівнювати дослідження, тому що вони проводилися за різним дизайном. Що стосується едоксабану, ENGAGE дослідження, ви бачите ліворуч в верхній частині слайда в червоному такому крузі, це розподілення пацієнтів, які були включені в дослідження за ЧАДС два. Трошки більше половини мало три бали, тобто високий, і два бали середній ризик, майже половина пацієнтів. І ризик кровотеч також, HAS-BLED шкала, вже в правому верхньому куті, також приблизно половина мала високий ризик кровотеч, три бали і більше, і два бали і менше мала трошки більше половини пацієнтів. Що нам показало це дослідження, якщо буквально перекладати, висока доза. Вона невисока, як і будь-якого антикоагулянта, у едоксабана є два дозування. Звичайне, це шістдесят міліграмів раз на добу, і знижене, це тридцять міліграмів. І ви бачите, що це шістдесят міліграмів, звичайне дозування, раз на день приймається препарат, він виявився краще, ніж варфарин по профілактиці інсульта чи системних емболій.
Що стосується кровотеч, то обидва дозування, і знижене, що було очікувано тридцять міліграмів раз на добу, але і звичайно шістдесят міліграмів раз на добу виявилося більш безпечним, вирогідно, ви бачите, П менше, ніж одна тисячна. Вони виявилися більш безпечними, ніж варфарин по запобіганню великих кровотеч. Це кровотечі які? Внутрішньочерепні, яких ми боїмось більш всього, ну і кровотечі з інших органів і систем. Що стосується класу серцевої недостатності, от з усіх цих показників ЧАДС два, зараз ЧАДС-ВАСК, на нашу думку, саме серцева недостатність є головним чинником формування тромбу в і вушці лівого передсердя, і взагалі в лівому передсерді. І ви бачите, що всі події, і всі інсульти, і ішемічні інсульти, геморагічні, і загальна смертність, серцево-судинна смертність, госпіталізації на едоксабані показники були кращі, ніж на варфарині. Що стосується фракції викиду лівого шлуночка, коли поділили, що стосується ризику за шкалою ЧАДС-ВАСК, що стосується кліренсу креатиніну, в усіх показниках також едоксабан переміг варфарин. Треба сказати, що це було вже четверте дослідження з усіх базових. Ми з Сергієм Володимировичем Лізогубом в ньому приймали участь як центр. Це було найбільш масштабне дослідження. Тут було двадцять одна тисяча пацієнтів, трошки більше. І вже навчились добре і якісно контролювати час знаходження ем ен ве в діапазоні від двох до трьох. І ви бачите, сімдесят відсотків виміру в групі порівняння було досягнуто, тобто вже згідно з сучасним рекомендаціям. Крім того, для дозування тридцять міліграмів було доведено зменшення, мабуть, найбільш важливого показника не тільки в клінічній медицині, взагалі в житті, це загальна смертність. Ну, але все ж таки, оскільки доза шістдесят міліграмів показала можливість зменшення інсульта чи системних емболій, саме вона рекомендується всім пацієнтам. Коли призначається тридцять міліграмів, коли додаткові фактори ризику, це вага менша, ніж шістдесят кілограмів, і коли розрахункова швидкість клубочкової фільтрації від п'ятнадцяти до тридцяти мілілітрів на хвилину. Ну і одночасно лікування дронедароном, верапамілом, ну хінідин у нас зараз не зареєстрований, ще входить в європейські рекомендації хінідин. Нові антикоагулянти при кардіоверсії всі використовувалися, ви бачите, всі дослідження були. Це і спеціально сплановані дослідження, субаналіз релай дослідження, ну і дослідження по едоксабану, енсуре. Ми також приймали участь в цьому дослідженні. ті ті ар тут контролювали більше, ніж сімдесят відсотків часу від двох до трьох, група порівняння. І за ефективністю нижні дві строчки, ефективністю запобігання різних тромбоемболічних подій, за геморагіями препарат не поступився варфарину. Тому в сучасних рекомендаціях так, при кардіоверсії рекомендовані повністю нові антикоагулянти. Катетерна абляція. Буде сьогодні присвячений окремий симпозіум цьому. Катетерна абляція зараз знайшла місце в усіх категоріях пацієнтів. І всі нові антикоагулянти мали спеціальні дослідження при ізоляції легеневих вен. Що стосується едоксабану, ви бачите також група порівняння з гепаринами, з варфаринами. Тут різниці не було ні по кінцевим точкам, ні по геморагічним ускладненням. Тому зараз всі нові антикоагулянти повністю показані для використання при абляціях. І крім того, їх треба давати після вже проведення абляції, не дивлячись з того, який ефект досягнутий. І вже нема необхідності робити мостик, bridging англійською мовою. Раніше, коли люди були на варфарині і направлялись на абляцію, треба було прервати варфарин, призначити гепарини і робити абляцію на гепаринах. Всі ці дослідження, коли порівнювали з новими антикоагулянтами, вони показали, що цього переривання, якщо людина вже на варфарині, хай вона вже буде на варфарині, робити не треба. Не треба робити цей мостик, треба вести на тому, на чому є пацієнти, робити таке втручання, обов'язково давати після того, коли вже абляція зроблена. Ну, проблема тромбу в вушці лівого передсердя залишається. Ви бачите, так він виглядає на ехокардіографії, так він виглядає на мультиспіральній комп'ютерній томографії, такий вже кольоровий такий знімочок. І чому ми кажемо, що інсульт при фібриляції він більш страшний, ніж у хворих без фібриляції? Тому що оце вушко лівого передсердя – це як фаланга пальця людини. Тобто кров, тромб великий. Якщо є тромбоз е, судин головного мозку, там судини не дуже великі за розміром, і тромб там невеликий. Тому невелика кількість головного мозку буде уражена. А коли такий великий тромб вилітає, він буде закупорювати велику магістральну судину, і великий обсяг головного мозку буде гинути. Тому інсульти у хворих з фібриляцією передсердь, вони більш серйозні, більш серйозні за наслідками протягом року. Смертність таких пацієнтів вдвічі вища після інсульту, ніж у пацієнтів без фібриляції передсердь. Тому з цим треба робити щось, і ми провели таке дослідження. І далі я дякую за увагу і передаю слово Ольгі Володимирівні для розповіді.
Дякую. Дякую, Олег Сергійович. Я хочу з колегами поділитися результатами нашого власного досвіду застосування вітчизняного препарату Едоксакорд у пацієнтів із тромбоутворенням та або сладжем вушка лівого передсердя. Про це вже говорилося, але хочу звернути вашу увагу, що у пацієнтів з фібриляцією передсердь, яка триває до двох діб, за даними кількох обсерваційних досліджень, було показано, що вони мають до семи відсотків ризику інсульту без попередньої антикоагуляції. А у пацієнтів, у яких тривалість пароксизму фібриляції передсердь до трьох діб, при проведенні трансезофага-, трансезофагеальної ехокардіографії у чотирнадцяти пацієнтів було виявлено тромбоутворення у вушку лівого передсердя. Бачите, приведені дані одно з, одних з таких досліджень, які були опубліковані ще в дві тисячі шістнадцятому році. Там було проаналізовано сто кардіоверсій, що призвели до ішемічної події. Тобто це пацієнти, у яких ритм відновився або відновлювали, але вони мали наслідок у вигляді інсульту. Так ось сімдесят сім цих кардіоверсій були ургентними, і ті, лише двадцять три були плановими. Дві третіх пацієнтів з цими кардіоверсіями, вони не застосовували антикоагулянти, і двадцять відсотків пацієнтів мали перепроцедурний контроль незадовільний міжнародного нормалізаційного відношення менше двох. І зрештою, кожний п'ятий пацієнт мав досить низький ризик тромбоемболічних ускладнень згідно шкали ЧАДС-ВАСК. Середня затримка від кардіоверсії до ішемічної події становила два дні. А ось у дев'яти пацієнтів, у яких розвинувся інсульт, мали спонтанну кардіоверсію до інсульту. І зрештою, було зроблено таких висновок, що кожному шістнадцятому інсульту пацієнтів з персистуючою формою фібриляції передсердь передує кардіоверсія. І більшість інсультів після кардіоверсії виникають у пацієнтів, які не застосовували перед цією процедурою пероральні антикоагулянти. Частота емболічних подій, пов'язаних з кардіоверсією при адекватній антикоагулянтній терапії, теж є даних згідно досліджень, але вона є значно меншою і становить в середньому від нуль цілих п'ять десятих до одного відсотка. Олег Сергійович уже говорив про дослідження прямих оральних антикоагулянтів при кардіоверсії, які були проведені зі всіма чотирма новими оральними антикоагулянтами. Я трошечки зупинюсь на цікавому дизайні ENSURE, там, де atrial fibrillation, там, де застосовувався едоксабан. Дизайн дослідження був цікавий, було дві тисячі сто дев'яносто дев'ять пацієнтів, вони були поділені фактично на дві групи. В першій групі не проводилась трансезофагіальна ехокардіографія за клінічними показниками, тобто там були тривалість пароксизму до сорока восьми годин, але умовою було те, що за дві години до проведення кардіоверсії пацієнт приймав едоксабан. Інша група – це були триваліші пароксизми, більше сорока, більше семи діб все-таки, і там застосовувалася довготривала антикоагулянтна терапія. Групи були поділені на групи варфарину і групи едоксабану. Олег Сергійович сказав, що в групі застосування едоксабану частота тромбоемболічних ускладнень була наполовину меншою, чим в групі варфарину. Ну і зрештою, за результатами всіх багатьох спостережних обсерваційних досліджень було винесено такий вердикт, що єдиний шлях мінімізації ризику інсульту після елективної електричної кардіоверсії – це все-таки проведення трансезофагіальної ехокардіографії насамперед для виключення тромбоутворення у порожнині та вушку лівого передсердя перед проведенням електроімпульсної терапії. Неля Дмитрівна звернула увагу, що фармакологічна, електрична кардіоверсія, чим вони плюс-мінус відрізняються, що фармакологічна є найбільш ефективною при тривалості пароксизму до двох діб, електрична при більш тривалому епізоді кардіоверсії. І трансезофагіальна ехокардіографія, ще один момент, рекомендується як альтернатива трьохтижневій, мінімально трьохтижневій антикоагуляції перед кардіоверсією в певних моментах, коли є низька прихильність до режиму антикоагулянтної терапії, коли цей пароксизм все-таки тривалістю до сорока восьми годин, ну і високий ризик тромбоутворення у пацієнта. Отже, кардіоверсія під контролем трансезофагіальної ехокардіографії. Виявили тромб у вушку лівого передсердя. Антикоагулянтна терапія щонайменше три тижні. Якщо ми спостерігаємо лізис тромбу, то беззаперечно проводимо пацієнту відновлення ритму, електричну кардіоверсію, питання знімається. Що ж ми робимо, коли все-таки ми не спостерігаємо лізису тромбу у вушко лівого передсердя? Що ми робимо з кардіоверсією? Тут залежить від клінічної тактики щодо даного пацієнта.
Чи ми продовжуємо антикоагулянтну терапію до восьми тижнів з повторною трансезофагіальною ехокардіографією, чи ми застосовуємо до пацієнта тактику постійної форми фібриляції передсердь з контролем частоти, це залежить від особливостей клінічних випадків. Оскільки ми на сьогоднішній день маємо на вітчизняному ринку, фармринку вітчизняний препарат Едоксакорд, то ми мали можливість провести на базі клінічного відділення аритмології та електрофізіології клінічне дослідження, метою якої став клінічний та інструментальний моніторинг ефективності застосування препарату Едоксакорд щодо резолюції тромбу та зменшення сладжу, феномена сладжу спонтанного або феномена спонтанного контрастування у пацієнтів із персистуючою або тривало персистуючою формами фібриляції передсердь перед запланованою електричною кардіоверсією. Слід зазначити, що черезстравохідна ехокардіографія та ряд клінічних обстежень проведено до початку включення в дослідження на тлі прийому досліджуваного препарату та через чотири або шість тижнів. Критерії включення приведені, критерії виключення приведені на даному слайді. Взагалі обстежено сорок дев'ять пацієнтів, у сімнадцяти з них виявлено або сладж-феномен у вушку лівого передсердя, або тромбоз вушка лівого передсердя. Клінічна характеристика цих пацієнтів: середній вік близько шістдесяти двох років, ризик тромбоемболічних ускладнень згідно шкали ЧАДС-ВАСК досить значний і становить більше, ніж три з половиною бали. Пацієнти з помірно зниженою систолічною функцією лівого шлуночка. Бачите, в середньому фракція викиду лівого шлуночка становить сорок чотири відсотки. двадцять п'ять відсотків з обстежених жінки, функціональні класи серцевої недостатності, бачите, як розподілялися. Вперше діагностована фібриляція передсердь була у кожного п'ятого пацієнта. Середня тривалість пароксизму була досить значною, більше шести місяців. Персистентна форма була у більшості пацієнтів, тривало персистентна у тридцяти відсотків обстежених пацієнтів. Отже, взагалі методикою трансезофагіальної ехокардіографії обстежено сорок дев'ять пацієнтів. Майже у тридцяти п'яти відсотків у сімнадцяти було діагностовано тромбоутворення у вушку лівого передсердя. Застосована антикоагулянтна терапія, все-таки ми її застосовували, застосовували в середньому близько чотирьох тижнів, не трьох, а чотирьох тижнів. Із сімнадцяти Із сімнадцяти, у яких було ем, при трансезофагіальній ехокардіографії ем, діагностовано тромб, із цих сімнадцяти у трьох пацієнтів був і сладж-синдром, і тромбоутворення у вушку лівого передсердя. Ну, уже колеги демонстрували знімки тромба, можливо, на цьому слайді він такий більш виразний, це наші результати. І е, що ж ми спостерігали фактично через чотири тижні після проведення антикоагулянтної терапії? Що ефективність застосування едоксакорду з метою лізису тромбоутворення у вушку лівого передсердя складає в середньому близько п'ятдесят п'ять відсотків. Трошки гірше у нас там, де був синдром сладжу. Нас це зацікавило, ми провели субаналіз групи пацієнтів зі сладжем синдрому вушку лівого передсердя. І побачили, що у, у цих пацієнтів зникнення сладжу залежало від нормалізації швидкості вигнання із вушка лівого передсердя. І там, де сладж синдром зберігався, не відбулось нормалізації швидкості вигнання з вушка лівого передсердя. Хочу звернути вашу увагу, що ми цю доповідь робили на конгресі, робили доповідь колеги з Інституту серцево-судинної хірургії, були приведені дані швидкості вигнання з вушка лівого передсердя на рівні тридцяти-сорока сантиметрів за секунду. Чомусь у наших пацієнтів ці швидкості, як в групах сладж-синдрому, так і в групах тромбоутворення вушку лівого передсердя, ну, були трошки значно нижче, все-таки на рівні від шістнадцяти до двадцяти сантиметрів за секунду. І якщо стосуватися паці-, субаналізу групи пацієнтів із тромбозом вушку лівого передсердя, то лізис відбувся там, де пацієнт швидше відбувся, ефективніше відбувся там, де пацієнти були молодші, де вони мали менше балів згідно шкали ЧАДС-ВАСК і була е, достовірно меншою тривалість епізодів фібриляції передсердь. У групі з повторно виявленими ознаками тромбоутворення у двох пацієнтів відбулось спонтанне відновлення синусового ритму протягом періоду спостереження два тижні після проведення трансезофагіальної ехокардіографії, і це не супроводжувалося тромбоемболічними ускладненнями, тобто ми уникнули так званих нормалізаційних тромбоемболій. Коли ми бачили те, що зберігалось тромбоутворення, все-таки тромби у вушку лівого передсердя під дією препаратом мали зовсім інший характер. Це зменшений розмір, вони були нерухомі, так звані резидуальні тромби. Ми порівняли свої дані з доказовою базою щодо лізису тромбів пацієнтів з фібриляцією передсердь, і за даними приведених на цьому слайді досліджень, ефективність едоксакарду була співставна за даними великих клінічних досліджень. Воно у нас маленьке, воно у нас продовжується, тому ми спостерігаємо за такими пацієнтами. Ну і бачите, ми Поки що на основі проведеного спостереження зробили такі певні висновки, які представлені на цьому слайді. Дякую за увагу.
Дякую.